Метро перебуває під загрозою обвалу. Ділянку синьої гілки, яку закрили через підтоплення, у прямому ефірі показав мер Києва Віталій Кличко. І він схиляється до того, що причиною є порушення техніки безпеки при будівництві тунелю. Мер додає, що від Теремків до Либідської курсуватиме наземний транспорт, який дублюватиме маршрути закритих станцій метро. Давайте ще почуємо також слова Віталія Кличка.
З міркувань безпеки рух між станціями Теремки Деміївська зупинено, тому що безпека для нас завжди було і залишається пріоритетним питанням. Поїзди курсують зараз між станціями Героїв Дніпра і Либідська. По цьому напрямку, там, де зупинено рух, зараз впродовж лінії метро організовано рух наземного транспорту. Це автобуси, це тролейбуси. Ще раз хочу повторити ту інформацію, яка була надана, що ми задіяли сімдесят сім автобусів, які дублюють рух метро. Включено три маршрути додаткових, це ще двадцять додаткових тролейбусів на цьому напрямку.